Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній
Чернігів – одне з найстаріших міст України, історичний центр Лівобережної України та одне з найбільш населених міст Київської Русі.
Полтава вважається батьківщиною української розмовної мови. Саме тут народився і жив Іван Котляревський, автор першої поеми українською мовою.
Кропивницький за свою історію змінив шість назв. Зараз це єдиний в Україні обласний центр, названий на честь театрального діяча Марка Лукича Кропивницького.
У центрі Донецька був встановлений рекорд Гіннеса за наймасштабнішу квадриль – народний танець. У заході взяло участь понад тридцять тисяч танцюристів з усієї України.
В Дніпрі знаходиться одна з найдовших і найбільш мальовничих набережних. Вона простяглася на двадцять три кілометри.
Був знайдений бурштин віком сорок мільйонів років, в якому було виявлені стародавні скорпіони, павуки, мурахи та інші комахи.
Львів – найрізноманітніший в Україні релігійний центр. Тут представлені всі конфесії християнства, а також синагога.
Івано-Франківськ раніше носив назву Станіслав і був столицею Західноукраїнської Народної Республіки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Свою сучасну назву він отримав в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році на тристаріччя міста.
Ужгород знаходиться ближче до Варшави, Кишинева і Праги, ніж до Києва.
В Одесі є кілька будинків, побудованих під кутом сорок п'ять градусів. Якщо подивитися на них збоку, то здається, що ці будинки пласкі.
В Миколаєві розташована одна із найстаріших в Європі морських обсерваторій. Вона є одним із найкрасивіших будівель в місті і найвищою точкою Миколаєва.
В Чернівцях щодня о дванадцятій нуль нуль на міську ратушу піднімається трубач в національному костюмі і сурмить пісню «Марічка».
В Києві знаходиться найглибша станція метро в світі – Арсенал. Спуск на станцію на ескалаторі займає більше п'яти хвилин.
В Луцьку знаходиться найдовший в Європі житловий будинок. Його сумарна довжина понад дві з половиною кілометрів, а всього у будинку сто двадцять під'їздів.
Найстаріша вулиця Луганська раніше називалася Англійською і була єдиною вулицею в місті. На ній жили англійські інженери. Зараз вона носить назву вулиця Дар.
Яке ж наше військо потужне, незламне та мужнє. Бо Україна – це символ хоробрості, жовто-блакитна потужність.